Напевне, в кожного в житті є такі хвилини, коли б хотілося побути птахом, відчути подих вітру на обличчі, бути вільним у повітряному просторі. Таку можливість ставищанам запропонували власники Київського аероклубу, які днями завітали до нашого селища. Якщо побачити краєвиди Ставищенського району охочих є багато, то зважуються на цей екстремальний крок лише одиниці.
Політати мрія давним-давно є така присутня. Дитина також із малку не раз запитувала: мама, коли ми політаємо, коли ми з парашутом цибнемо, мама, коли на самоліті. Все таке, ну, от десь воно мрія вже підганяла. А тут, кажуть, волі случай. Машина приїхала з рекламою. І так, реклама – це велике діло. Переконує швидко. Ну от, 10 хвилин і бажання повністю остаточно, як це воно там, здійсниться. І все.
Зараз хвилюєтесь?
От, ні, поки ні.
Сьогодні мешканці нашого району, селища мають змогу побачити рідний край з висоти пташиного польоту. На це міроприємство зважився і наш відеооператор. Останні приготування, запевнення капітана аерошута, що все буде добре, запуск двигуна і славнозвісне від гвинта.
Так, от гвинта.
Лише у повітрі з висоти 200-300 метрів можна гарно роздивитись, яке прекрасне наше селище, немов би на папері рівно розкреслені лінії вулиць, присадибних ділянок, городів. А які ж у нас ставки? Недарма і маємо таку назву селища. 10 хвилин пролетіли наче мить, але її достатньо, щоб зрозуміти велич і красу матінки природи нашого краю. І ось приземлення. За традицією, поцілунки із капітаном так званого повітряного корабля і перші у житті враження від польоту.
Це неописуема красота. Заради цього треба ризикувати, літати.
Стропи, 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 стропи. Отходимо в сторону від строп геть.
Це красота. Я завідую їм, вони кожен день фактично це роблять.
Діма, Сергій, бери стропи.
І це настільки красиво, що це треба побачити, не передати.
Емоції класні, просто супер. І я так знаю, ну що очікувати. Побачив ставище издалека, так, з висоти птичого польоту. Дуже красиво, дуже класно. Всім советую, по крайней мере, щоб всі прийшли, побачили.
Мрії здійснюються. Навіть в такому маленькому селищі, як Ставище, все можливо.